Та я не знаю, це феномен Олександра Мішуренко. На аматорі за 5 років ми здобули путівку в УПЛ, зв'язався з Олександром Гладким, після чого наша розмова була в 3 хвилини. Мені легко це дається, і до хлопців вони швидко до мене підтягнулися, як і я до них. Здивувало ваше місто маленьке. І то ти більше хвилюєшся, ніж коли в полі граєш. Питання це до нього, я його брат-близнець.
Що найулюбленіше у професії футболіст саме для вас?
В першу чергу, мабуть, сам футбол, сам процес, забивати голи, щоб радувалися і мої рідні, мої колеги футбольні, і вся моя команда, щоб всі були в захваті від моєї гри.
У яких клубах грали та що запам'яталось найбільше?
На аматорському рівні багато в яких грав, в професійному рівні грав в Інгульці, в якому пройшов також на аматори. За 5 років ми здобули путівку в УПЛ, також за ці 5 років вийшли в фінал Кубку України, гравши з Шахтарем. Потім грав я у Кривбасі Криворізькому, після нього був у Скоруці Томаковському і потім вже поїхав до аматорів грати в Одесу і потім вже приїхав сюди грати.
Улюблений футболіст дитинства або кумир дитинства?
Ну, насправді такого самого нема. Ну, в захваті був від Рівалдо, був, від Роналдіньо був в захваті, від Роналда Зубастика був теж в захваті. Ну, так, щоб саме кумир, то, мабуть, не було.
А зараз за ким слідкуєте із наразі граючих футболістів?
Зараз, мабуть, напевно, на першому місці це буде Мессі, Леонель Мессі.
Як потрапили до команди «Авангард» Лозова?
Потрапив, як граючи ще в Одеському Титані, підопічні мої були друзі, і вони запропонували сюди приїхати. І потім я зв'язався з Олександром Гладким, після чого наша розмова була в 3 хвилини, ми все домовилися і приїхав сюди.
Перше враження при приїзді у місто та знайомство з командою, штатом клубу, яке воно було?
Перше враження. Чудово, перше враження, мабуть, це якраз було перше тренування передігрове перед ігрою з валками. Тоді я знайомився з командою, з тренерами. Вже більше був, мабуть, знайомий, коли поїхали на наступний день в автобусі. Я вже в автобусі трохи знайомився з хлопцями та цікавився, хто де грає, як його, кого зовуть.
Чи вдалося влитись саме у колектив та знайти спільну мову з колегами-футболістами?
Мабуть, так, я людина така легка і комунікаційна, і мені не складає там якихось великих затрат, щоб знайти там сумісні хобі, як скажуть, так, інтереси. Мені легко це дається, і до хлопців вони швидко до мене потягнулися, як і я до них.
Ви провели всього 4 гри у команді та у кожній забивали. Це безперечно круто. Як вам це вдається?
Якщо точніше, то 3 гри і 4 голи. В першій грі я не грав, четверта зараз буде. Та я не знаю, це феномен Олександра Мішуренко, це не до мене вопрос. Питання, це до нього, я його брат-близнець.
У футболі найважливіше – це атмосфера та дружні відносини саме у команді. Як ви думаєте, як з цим у «Авангард»?
З цим все добре. Я вважаю, що в цій команді є як дорослі хлопці, так і молодь. І тут немає таких прям переград, щоб кожен був на різній хвилі. У нас все комунікації, моменти, сміх, все у нас відбувається дуже добре.
А що подобається саме у нашому футбольному клубі, або що, наприклад, здивувало, можливо?
Здивувало ваше місто маленьке. <laughs> Після тих містів, де я був, то для мене трошки воно в диковинку. Ну нічого, це таке життя, ніхто не знає, де ти будеш завтра. І тому ні, це жарт. Все мені подобається на перший момент в цій команді, як і колектив, як і структура, як і керівництво, все мені поки до вподоби.
Як нова людина, що хотілося б у команді додати або започаткувати, чого раніше не було?
Ну, започаткувати і робити це, мабуть, ще раз вертаюсь до цього предыдущого питання, це до керівництва. Так, щоб ми можемо змінити це в колективі, там щось таке, несумісне таке, маленьке щось. А так, я думаю, що всі корективи, все це роблять керівники, тренера, тому це до них питання.
А що навпаки не подобається або викликає дискомфорт?
Та все подобається, поки все подобається.
Ви як граючий футболіст, вам більше подобається грати, або ви також дивитеся футбол, або ви не дивитесь взагалі?
Дивлюсь, але більше подобається грати. Коли даже, якщо даже граєш, потім тебе замінюють, ти сидиш на заміні, то ти більше хвилюєшся, ніж граєш, коли в полі граєш. Тому краще грати, воно більш спокійніше і, мені кажеться, і легше.